Привіт!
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 Фітнес-армія продовжує піклуватися про ваше тіло.
Адже з нами ви можете долучитися до краси.
Покваптесь! Ми вже розпочинаємо.
Неважливо, чим зараз хоче займатися ваша кохана людина. Ми прагнемо розминки. Поїхали. Перша вправа – переступаємо з ноги на ногу. Повільно робимо. Раз, два, три, чотири. Разом. Трошки швидше. Ноги не зупиняються, зараз додаємо голову. Вперед, назад, вправо, вліво. Всі разом. Три, чотири. Вперед, назад, вправо, вліво, вперед, назад, вправо, вліво. Дуже добре. Друга вправа. Піднімаємось на носочки, присідаємо, руки вперед. Поїхали всі разом. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ще. Не зупиняємось. Дуже добре. Працюємо стегнами. Раз, два, три, чотири. Всі разом. Три, чотири. Повільно. Ось так. Зараз швидше. Раз, два. Зараз ще раз повільно. Раз, два, три, чотири. Швидше. Раз, два. Дуже добре. Не зупиняємось.
Молодці. Зараз малюємо коло. Вліво і вправо. Разом. І раз, два, три, чотири. В інший бік. Раз, два, три, чотири. Ще раз вліво. Раз. Ручки в боки. Нахиляємося вліво, повертаємося на місце. І вправо. Разом. І раз, два, три, чотири. Раз, два. І ще. Молодці. Наступна вправа доволі знайома. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всі разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще раз. Закінчили. Кругові оберти плечима. Вісім вперед, вісім назад. Всі разом. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Назад. Ще раз вперед. Чотири. І ще раз назад. Руки догори. Нахиляємося вперед, вниз і встаємо. Всі разом. Три, чотири. Вгору, вперед, вниз, встали. Вгору, вперед. І ще раз. Молодці. Кругові оберти головою. Чотири в правий бік і чотири в лівий. Поїхали всі разом. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вліво. Раз, два, три, чотири.
І ще раз.
Партнер програми «Гольфстрім» Київський гольф-клуб.
А зараз пропоную приєднатись до фітнес-класики. Стаємо в першу позицію. Ягодички підтягнуті, спинка рівна. І повільно присідаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Робимо разом з нами. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Те ж саме по другій позиції. І разом. Раз, два, три, чотири. Спинка рівна. Ще раз, два, три, чотири. І останній раз. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Тепер праву ніжку вперед на носочок. Піднімаємо, опускаємо в першу позицію. По два рази вперед, в сторону, назад, в сторону. Правою ногою, а потім те ж саме лівою ногою. Робимо разом з нами. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще. П'ять, шість, сім. Назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В сторону. Три, чотири, п'ять, шість. Молодці. П'ять, шість. Ліва. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. В сторону. І ще раз. Назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще. І ще раз в сторону. Раз, два. Молодці. Зараз робимо, е, називається фондю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Разом з нами по два рази. Вперед, в сторону, назад, в сторону. Поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В сторону. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в сторону. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Ліва нога. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В сторону. П'ять, шість, сім, вісім. Назад. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в сторону.
Молодці, спинка підтягнута. Сім. Опустили. І остання на сьогодні вправа. Повторюємо за мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чотири рази вправо і чотири рази вліво. Р- разом. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в лівий бік. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще два рази. Три, чотири. І останній раз. Шість, сім, вісім. Молодці.
У багатьох справах плоский живіт – запорука успіху. Поїхали! Перша вправа. Руки за голову і підіймаємось. Раз, два, три, чотири. Вісім раз повільно і вісім раз у швидкому темпі. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Повільно. П'ять, шість, сім, вісім. Швидше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще повільно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Швидше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Наступна вправа. Підтягуємо коліна до ліктя. Спочатку праве, потім ліве. Поїхали. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім. Швидше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Наступна вправа. Сідаємо, руки кладемо назад і підтягуємо ноги до грудей. Раз, два, три, чотири. Разом. Вісім повільно, вісім швидко. Поїхали. Раз, два, три. Повільно. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Швидше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. Раз. Повільно. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Наступна вправа. Подаємо наше тіло уперед і підтягуємо спочатку праву, потім ліву ногу до себе. Вісім правою, вісім лівою. Поїхали разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. І на завершення ще раз руки за голову, десять підйомів до неба. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Вправи завершено.
А на завершення трошки потанцюємо. Перший рух. Раз, два. Робимо разом. Три, чотири. Раз, два. Другий рух. Додаємо руку. Три, чотири. Разом. І три, чотири. Добре. Третій рух. Робимо коло. Раз, два, три, чотири. Повторюємо. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Тепер в інший бік. Разом. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Робимо все разом. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Робимо наступний рух. Вправо, вліво. Повторюємо разом. Вправо, вліво. І останній рух. Раз, два, три, чотири. Що ж, спробуємо повторити все спочатку.
І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці! А тепер під музику. День розпочато.
Ми сподіваємось, що ви не лінувались і зарядились доброю енергією.
Результативного вам дня!
Побачимось зранку на телеканалі Тоніс.
Фітнес армія!
Армія!